Дитяча інформаційна ліга «Сузір'я» провела першу зустріч у новому навчальному році дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять. Першим гостем на діл «Сузір'я» був відомий прикарпатський телеведучий, музикант, співак, журналіст Любомир Белей.
Випадкова зустріч із директором радіостанції привела мене на, до них у студію. Я думаю, що і там, і там специфіка роботи десь в чомусь одинакова. Хоча на радіостанції, напевне, більше подобатися буде тим, хто любить музику, хто хоче працювати новинним і більш викладати інформацію, тому буде добре працювати у редакційній службі інформації будь-якої радіостанції. Робота сама журналістів і кореспондентів є цікава, тому що сьогодні ви робите сюжет про лікарів, ви на свою частину стаєте лікарем. Якщо ви працюєте з іншою професією, ви стаєте частинкою тієї професії. Інакше неможливо передати інформацію, якщо в неї не вникнути. Тому хто хотів би стати працівником телебачення, радіо чи засобів масової інформації, я рекомендую. Робота надзвичайно цікава, і я думаю, хто хотів би себе спробувати, може пробувати вже, власне, із шкільної парти. От зараз ви задаєте мені запитання, це вже робота журналіста. Правильно сформоване запитання завжди дає хороше і гарне спілкування.
Минулого року студію «Сузір'я» відвідали журналісти каналів один плюс один, ай сі ті ві і ось нарешті журналіст, що багато років працює на третій студії. Дітям було надзвичайно цікаво переглянути кліпи, де пан Любомир співає, а також побачити його знаменитий прогноз погоди та багато інших передач, де він виступав ведучим. Дитячі питання були надзвичайно проникливими, але проникливою також була і відповідь Любомира Белея.
Те, що я став працювати на телебаченні, це, напевне, прояви долі. Я сьогодні говорю, що це і подарунок долі, бо насправді робота дуже цікава. Все сталося само собою. Ви розумієте, якось воно сталося так. Напевне, мої якісь внутрішні характеристики і якості допомогли мені сьогодні бути тим, ким я є. Якусь таку конкретну мету роботи на телебаченні на той час я не бачив, бо в місті Івано-Франківську в такому плані було себе реалізувати дуже непросто. У нас не було фахового вузу, журналістика була тільки у Львові та в інших великих містах факультети журналістики. Ну, зрештою, добрий випадок, щасливий випадок і, напевне, що моє бажання реалізувати себе і спробувати себе у цій сфері.
Треба сказати, що зустріч розпочалася із хвилини мовчання в пам'ять загиблим воїнам української армії, адже час для України зараз, певно, найважчий в історії. І також завершення зустрічі відбулося урочисто. Діти та Любомир Белей виконали гімн України. В кінці зустрічі побажання для журналістів діл «Сузір'я» від Любомира Белея.
Хотів би сьогодні всім учасникам нашої зустрічі подякувати за запрошення, у першу чергу пану Богдану, який дбає про те, щоб до вас приходили цікаві люди. В контексті тих подій, які відбуваються зараз в Україні, я дивлюся сьогодні на вас як на майбутнє нашої держави.
Адже саме молоді люди, школярі, студенти, всі, хто зараз е, десь мене дивляться на телевізійних екранах, чи, можливо, зараз навіть у цей час знаходяться за цією шкільною партою, у той вирішальний для України час мали можливість повністю змінити курс і напрямок нашої держави. Сьогодні серед тих людей, які сидять за цим, за, за цими столами, є майбутнє нашої України. Я щиро горжуся кожним з вас, тому що я впевнений, що ви вже будете жити у зовсім новій, зовсім інакшій державі, під мирним небом України, у достойній державі, в якій ви будете мати можливість насолоджуватися життям і згадувати, можливо, навіть оцю нашу з вами зустріч. І на закінчення хотілося б його закінчити патріотично, адже я бачу сьогодні у тих дівчаток і хлопчиків, які є тут, і синьо-жовті стрічки, я бачу, що ви є справжніми українцями. Тож давайте, як українці, можливо, сьогодні у стінах цього навчального закладу, де ми є всі своїми патріотами, і бачу, в вишиванках навіть ходите до школи, давайте ми всі разом заспіваємо гімн нашої славної України. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, й душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Щиро дякую всім, хто мав можливість нас сьогодні бачити. Дякую за запрошення. Велике вітання нашим колегам із Тисменицького телебачення. Нехай у нас буде мирне небо, нехай у нас ростуть нові патріоти, і нехай все буде добре в нашій славній Україні. Дякую за запрошення. Бувайте здорові!